Тільки уявіть собі, поганець Шрам, який падає горіти живцем прямісінько до пекла, жорстока та графічна сцена вбивства батька Тарзана ж хижим леопардом, блискавка Маккуін, який випадково потрапляє на страшнюче автомобільне кладовище. Ви і самі добре знаєте, що окрім жартів, пісень та хеппі-ендів в мультиках, звісно ж, бувають і більш серйозні моменти, але ви навіть уявити собі не можете, що сценаристи та аніматори хотіли додати в мультики у своїх оригінальних задумах. І ці ідеї виявились настільки ненормальними та похмурими, що студії просто заборонили їх показувати, наказавши видалити ці сцени з мультиків, щоб ніхто про них навіть не дізнався. Але ж від нас такого не приховаєш, правда? Тому саме на подібні страшні вирізані сцени з відомих улюблених мультиків ми сьогодні з вами і подивимось. Це буде дуже цікаво. Ой, начальник, не можу знімати відео. Тут С Б О Кримський міст взриває. Ой, ой, як добре. Най палає. Король Лев — це ж не просто мультик, це справжній епос, класика дев'яностих, яка залишила в душі багатьох із нас як захоплення, так і травму, а ще любов до саундтреку від Елтона Джона. Але попри всю свою велич, Disney все ж не посоромились залишити в мультфільмі одну з найпохмуріших смертей свого антагоніста Шрама, якого буквально з'їдають гієни, ну просто наче на десерт. Так, в мене є один в мене антагоніст у цьому відео, знаєте, де він? Га? Де? Киця, хочеш уйти? Ти антагоніст. До вас хоче одна. Та виявляється, що це був навіть не найгірший варіант. У альтернативному фіналі доля Шрама мала бути ще моторошнішою. Після фінальної битви з Сімбою, де обидва персонажі котяться по схилах палаючого Прайд-Року, Шрам не встигає втекти. Він падає назад у вогонь і повільно, повільно згорає заживо у полум'ї. Так, дійсно, дійсно серйозно розглядали таку ідею показати, як лев палає у вогні прямо у дитячому мультфільмі. У цій версії, що ми врешті отримали, гієни теж добряче постарались, але принаймні все відбувалось у тіні з дещо мультяшним підтекстом, а головне без кадрів, де Шрам кричить, крутиться у полум'ї та перетворюється на well done steak. Очевидно, Disney вирішили, що таку сцену в стилі Омен, але з тваринами залишати не варто, тож замість прямого грилювання антагоніста ми отримали сцену, яка, хоч і теж похмура, принаймні виглядає як якась притча, а не кадри з фільму жахів. Земля до початку часів — це один з тих мультфільмів, які виглядають милими рівно до того моменту, поки не зламають тобі психіку десь вже на третій хвилині перегляду. Мати Літлфута помирає як справжня героїня, захищаючи сина від тиранозавра, а далі скорбота, сирітство і величезна порція динозаврячих сліз. Але от хто справді змушував дітей трястись у своєму кріслі, це Шарптус, той самий Тірекс. У фінальній версії мультфільму ми бачимо, як він недовго переслідує наших героїв, поки ті лише якимось дивом від нього тікають. І це було страшно, так, але цілком терпимо. А тепер уявіть, що вся ця сцена мала бути вдвічі довшою.
І вдвічі страшнішою. В оригінальному варіанті погоні Шарптус був значно ближчим до того, щоб схопити Літлфута та його друзів. Сцена розтягувалась точно як нерви у батьків, які дивилися з дітьми. Малим динозаврикам ледь вдається ухилитись від масивних щелеп хижака. Вони ховаються в печерах, перечіпляються, ледь не втрачають один одного. І все це підкріплено напруженою атмосферою абсолютної безвиході. Це вже не якісь пригоди, а справжній Jurassic Park, анімований для дітей. Та, на щастя, хтось із творців вчасно усвідомив, що, можливо, варто трохи стримати апетити Тірекса, тому сцену скоротили та вирізали з неї добрячий шматок цього концентрованого жаху, залишивши глядачам змогу хоча б трішки ковтнути повітря під час перегляду. Залізний велетень – це один з найзворушливіших мультфільмів кінця дев'яностих, головний герой – інопланетний робот-гігант, який, попри свою страхітливу зовнішність, має велике золоте серце і ще глибоку амнезію. Він не пам'ятає, звідки прийшов, і у цьому полягає уся загадка. Але в одній з вирізаних сцен цю таємницю все ж розкрили і зробили це не надто оптимістично. У цій сцені сновидінні залізний велетень бачить, як його рідна планета охоплена війною, а його родичі, цілі легіони таких самих гігантів, винищують одне одного та заразом все навколо. Це було масштабне, справді апокаліптичне видіння, у якому інопланетні міста розлітаються на шматки, а небо стає червоним від вибухів. Та чи був наш велетень одним з учасників тої війни? Ця сцена не дає прямої відповіді, але одне зрозуміло точно – він пам'ятає все. І цей кошмар не дає йому спокою і досі. Такий додатковий контекст додав би персонажу ще більшої глибини і ще більше трагізму. І замість простого милого велетня з амнезією ми отримуємо пережитки бойової машини, яка стала жертвою власного минулого. Але, можливо, творці правильно зробили, що залишили його походження туманним, бо іноді краще і не знати, що ховається у твоїх снах. Але це точно не про мене, бо в моїх снах ховаєтесь усі ви, прекрасні глядачі та підписники, які пишуть коментарі, ставлять лайки, а найбільше у цих снах я бачу спонсорів цього каналу. З ними я літаю поміж хмар, це найкращі мої сни. Але, знаєте, ви свого роду можете зробити їх реальністю, якщо долучитесь до вже існуючого списку прекрасних меценатів, завдяки яким я і можу робити для вас ще більше, ще краще та ще цікавіше. Місячна підписка на Монобазі – це найкращий та найзручніший варіант, але також є Patreon або ж просто Монобанка для разових чайових донатів за гарно проведений час. Посилання будуть на екрані та у описі під цим відео. Дякую вам. Тарзан – це класика Disney про дитину, виховану горилами посеред диких джунглів. Веселі пісні Філа Колінза, динамічні сцени на ліанах, дружба з мавпочками. Усе це виглядає майже невимушено, аж доти, доки ти не згадуєш, що головний герой тут починає своє життя Сиротою. У мультфільмі батьки Тарзана гинуть від пазурів хижого леопарда Сейбр, хоча ми цього і не бачимо. Все, що нам показують, це зруйнований будиночок, розірваний капелюх та сумний погляд мами горили. І знаєте що? Слава Богу, що це було так, бо Дісней мало не залишив у цьому мультику одну з наймоторошніших сцен в усій своїй історії. У вирізаній сцені смерть батька Тарзана відбувається прямо на наших очах. І вона не просто відбувається, вона розгортається там у всіх деталях. Усе починається у затишній кімнаті, аж раптом з-за вікна вривається блискавка, під кожен її спалах новий кадр боротьби. Тінь Сейбр, яка наближається до своєї жертви, руки батька, що тягнуться до чогось, боротьба, хаос, крики, а потім тиша. Тіло тата Тарзана лежить на підлозі з видимими слідами крові, а далі ще гірше. Сейбр хапає його і тягне крізь двері, залишаючи за собою кривавий слід, у той час, як маленький Тарзан плаче у своїй люльці. Зовсім один. Цю сцену, звісно ж, прибрали, і це, напевно, було правильне рішення, бо навіть без неї історія Тарзана і так б'є по нашим серцям доволі сильно. Ліло і Стіч – це, на перший погляд, милий комедійний мультик про маленьку дівчинку та прибульця, який поводиться наче суміш собаки, дитина, що наїлась цукру та ядерної боєголовки. Але якщо копнути трохи глибше, це історія про втрату, самотність і спробу побудувати сім'ю з уламків того, що залишилось. За сюжетом ми вже знаємо, що Ліло сирота, її батьки загинули до подій мультфільму, і в одному з кадрів вона з болем дивиться на їхню стару фотографію. Цей момент тихий, сумний і цілком достатній для того, щоб дати нам зрозуміти, через що емоційно проходить ця маленька дівчинка. Але Дісней ледь не зробив усе це значно, значно трагічнішим, бо у вирізаній сцені Ліло приводить Стіча до свого рибного друга, Паджа, того ж самого, якому вона щотижня готує сандвіч з арахісовим маслом, бо вірить, що він контролює погоду. І це звучить мило, правда ж? Ну, не зовсім. Як тільки Ліло витягує Паджа з води, щоб познайомити того зі Стічем, на них злітається зграя чайок, і ці чайки вбивають Паджа просто отак, на очах у малої дитини. І мила сцена з рибкою перетворюється на жорсткий документальний фільм про природу, тільки ще й з емоційною травмою. Після цього ми бачимо, як Ліло несе тіло рибки Паджа до могили своїх батьків, і вона ховає його поруч із ними. Маленька дівчинка, яка вже втратила все, що любила, тепер оплакує ще й свою рибку. Це занадто навіть для дорослого глядача, не кажучи вже про дітей. На щастя, автори вчасно зрозуміли, що Ліло і так пройшла вже через чимало страждань, і показувати, як її останній невинний зв'язок з чимось добрим у цьому світі буквально знищують чайки, Ну це вже якось точно забагато. Старий діснеївський Робін Гуд – це одна з найчарівніших анімацій студії, де класична англійська легенда розповідається через пригоди антропоморфних тварин. Робін – хитрий благородний лис, що бореться з жадібним принцем Джоном, якого, до речі, зобразили вередливим левом, що смокче палець. Але з усією цією кумедною енергією та легким гумором у фільмі свого часу також планувалась сцена, яка легко могла б зламати психіку цілому поколінню дітей. У вирізаному оригінальному альтернативному фіналі мультика Робін таки встигає втекти від принца Джона, але не без наслідків. Він серйозно поранений, дівчинка Маріан рятує його, ледь дотягуючи непритомне тіло до церкви, де вони ховаються разом, а далі починається справжній мультяшний трилер. Принц Джон знаходить їх по залишеному кривавому сліду з ножем у лапах. Він заходить у каплицю, повністю готовий перетворити діснеївський мультфільм на драму рівня «Гри престолів». Він вже нависає над пораненим Робіном, готується вдарити його. І от-от ми побачимо, як головному герою перерізають горло прямо в церкві. Але в останню секунду, наче Deus Ex Machina, повертається справжній король Річард і рятує ситуацію. Джона зупиняють, герої у безпеці, і діти можуть зітхнути з полегшенням. Ну, або могли б зітхнути, якби їм не довелось спостерігати за тим, як їхній улюблений герой ледь не був хладнокровно зарізаний у храмі Божому. Напевно, хтось серед монтажерів все ж вчасно зрозумів, що це вже трохи занадто навіть для сімдесятих років. «Тачки» – барвиста весела пригода від Pixar, яка відкрила нам світ, у якому машини живуть своїм власним життям, мають характер та навіть кохають. Але у цьому мультику з купою гумору та чарівності на етапі розробки була сцена, яка могла б назавжди змінити його тон. Бо спочатку Маквін мав опинитись на справжньому автоцвинтарі. У вирізаній сцені дорогою до Радіатор Спрінгс блискавка збивається з курсу. Він залишає знайому йому трасу і опиняється у моторошній безлюдній місцевості, де висить абсолютна та повна тиша. А шлях веде його на справжнє кладовище машин. Навколо нього каркаси старих автомобілів, що висять зі скручених гілок, наче ті привиди минулого. Атмосфера точно немов з хорору, темно, гнітюче і дерева з металевими уламками, що гойдаються на вітрі. Аж раптом блискавка плутається у дротах, давно покритих іржею. Він намагається вирватися, але замість цього чується пронизливий скрип, жахливе скриготіння металу об метал, звук, який наче розриває повітря навколо. І твої нерви теж, якщо вже бути чесним. Але після кількох тестових показів цієї сцени стало очевидно, що вона ну дуже не вписується у загальну атмосферу мультика, і її вирішили вирізати з сюжету. Хоча, може, у фінальній версії вона загалом і не виглядала б аж такою страшною, як це здається з замальовок, а навпаки додавала б трохи перчинки.
Та хто зна. Мулан – це не просто якась чергова класична діснеївська принцеса. Вона не співає пісні про кохання, танцюючи навколо фонтану, і не тікає з балу у кришталевих туфельках. Вона солдат, шпигун, вона героїня, яка рятує Китай у той час, коли імперські генерали лише безпомічно зітхають. Але щоб повністю відчути, наскільки насправді страшним був її ворог, глядачі мали побачити дещо інше. Тому що Шань Ю, головний антагоніст фільму, це не просто лиходій зі злим поглядом, він буквально вершник апокаліпсису. І у вирізаній сцені, яку Disney вирішили прибрати з фінального монтажу, на екрані наочно показували, наскільки він жорстокий насправді. У цій сцені Шань Ю та його банда вриваються до мирного селища. Без пафосу, без жартів, без музики. Просто грубий рейд. Тоді ж він наказує своїм воїнам знищити все живе навколо. І коли я кажу все, я маю на увазі буквально все. Людей, тварин, у селі ніхто не має вижити. Один із солдатів, який, очевидно, ще не встиг розчинити свою душу у темряві, ховає під своїм плащем маленьку канарку, наче намагається зберегти хоча б краплю невинності серед усієї цієї бійні та вогню. Але Шань Ю це помічає. Він підходить до солдата, бере канарку і дає її своїй вірній яструбиці, а тоді, без жодного слова, встромляє меч прямо у груди того самого солдата, просто за те, що той проявив краплю співчуття. І все це відбувається на екрані, на це не було жодних натяків, жодних знамень, просто повноцінне вбивство на очах у малого глядача. Навіть для дев'яностих це було занадто. І хоча ця сцена могла б ще більше підкреслити, наскільки небезпечним є ворог Мулан, Дісней вирішив, що ну, дітям такого краще не бачити. Усі собаки потрапляють до раю. Це вже не мультик від Disney, але це так само анімаційна класика, яка залишала по собі цілі ріки дитячих та навіть дорослих сліз. Мультфільм розповідає про Чарлі, харизматичного, але не дуже чесного пса, який гине та потрапляє до собачого раю, а потім вирішує повернутись назад на землю. І тут сюжет різко переходить з доброго фентезі у щось, що більше скидається на анімаційну версію божественної комедії Данте, бо одна річ сказати, що Чарлі більше не зможе потрапити у рай, але зовсім інша показати, куди саме він може потрапити натомість. У фільмі є короткий, але дуже тривожний момент – це кошмарний сон Чарлі, де його переслідують пекельні істоти. Все навколо в вогні, звучить демонічний хор і пекельна яма, що розривається просто під лапами бідного пса. Вже цього було цілком достатньо, аби кілька дітей тихенько вийшли з кімнати під час перегляду цього мультика. Але ж режисер Джон Блут хотів більшого. В оригінальному задумі ця сцена була ще довшою і куди більш травматичнішою. Чарлі не просто бігав від демонів, він вступав з ними у прямий контакт. Там були скелети, роги, розпечені клітки і навіть згадка про річку Стікс. І Чарлі врешті-решт падав у цю саму річку, а там його тягнули на дно руки мертв'яків. І все це у мультфільмі, який починається з комедійного пограбування собаками казино. Вже сам факт того, що у дитячому мультику залишили хоча б якусь версію сцени з пеклом, це вже, м'яко кажучи, дивне рішення. Але оригінальний Повний монтаж, ну це <laughs> дійсно щось ближче до жахів з рейтингом вісімнадцять плюс. Чорний казан – це, напевно, той випадок, коли Disney, певно, вирішив, а чому б не зробити мультик, що має вигляд як щось вирізане з жахів вісімдесятих років? І так, це офіційно діснеївський мультфільм, хоч у це досі буває важко повірити. Сюжет розповідає про хлопця-свинопаса, чарівний казан, некромантію та лиходія з черепом замість обличчя, володаря рогів. Його мета цілком проста – підняти армію мерців та стерти все живе з лиця землі. Навіть не дивно, що цей мультик дуже довгий час просто лежав на полицях Disney як занадто темний навіть для ві ейч ес релізу. Але от що цікаво, те, що ви бачите у фінальній версії, це вже спрощений та лайтовий варіант. Бо одна лише оригінальна сцена воскресіння армії мертвих була дуже жорстокою. У вирізаній версії, коли мерці піднімаються з казана, поруч стоятимуть солдати, звичайні люди. І замість того, щоб їх просто виключити з кадру, як це зробили у фінальному монтажі, перша версія показувала їхню повільну та жорстоку смерть у всіх деталях. Достатньо було одного дотику скелета, і шкіра бідолах починала буквально кипіти та спадати клаптями. Точно як у фільмі жахів категорії R, тільки у мультяшному стилі Disney з усією можливою деталізацією тих часів. Глядачі тестових показів були, м'яко кажучи, не в захваті, аніматори на диву теж. І навіть сам тогочасний студійний бос Джефрі Катценберг настільки злякався, що наказав вирізати сцену, навіть не дочекавшись монтажера. Він особисто пішов до студії та почав різати плівку вручну. І це зараз не жарт. Цей мультфільм і досі так і залишається справжньою легендою та одним з найтемніших у історії Disney. Але, здається, ми навіть не могли собі уявити, наскільки насправді темним він міг би бути, якби цю сцену все ж залишили. Не знаю, як ви, я лише працюючи над цим відео дізнався про усі ці вирізані та заборонені сцени, хоча скільки разів я не передивлявся усі ці мультики, навіть не здогадувався, наскільки темними та більш похмурими вони могли бути в оригінальній задумці. Але, ну, місцями це все ж було на краще, як думаєте? Як завжди, під кінець я з усієї сили дякую всім оцим людям, меценатам, які фінансово підтримують мою діяльність на цьому каналі, через що я можу робити для вас багато різних цікавих відео. Сподіваюсь, вони вас тішать у ці непрості часи та хоча б трішки піднімають настрій. І я дуже сподіваюся, що так буде і надалі, тому я дуже дякую кожному та кожній з вас, хто спонсорує цей контент. Але наразі це все, що в мене для вас, друзі, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами вже наступного разу. Бувайте! Carriage bridge on fire. Air defense is terrified. Carriage bridge on fire. Air defense is terrified. Yeah!